Друзі, вітаю! Євангеліє від Луки, 5 розділ, з 4 по 11 вірш. Коли ж перестав навчати, він, Ісус Христос, промовив до Симона: «Відпливи на глибину і закинь сіті для риболовлі». А Симон у відповідь сказав йому: «Наставнику, цілу ніч ми трудилися, але нічого не піймали, та за словом твоїм закину сіті». І зробивши це, вони наловили дуже багато риби, аж їхні сіті почали рватися. Тож вони дали знак друзям у другому човні, щоби прийшли їм допомогти. І вони прийшли й наповнили обидва човни, так що ті стали потопати. Побачивши це, Симон Петро припав до колін Ісуса, промовляючи: «Відійди від мене, бо я грішний чоловік, Господи». Бо від кількості риби, що вони наловили, жах охопив його й усіх, хто був з ним, також і Якова, і Івана, синів Зеведеєвих, які були спільниками Симона. І сказав Ісус Симонові: «Не бійся, відтепер ти будеш ловити людей». І, витягнувши човни на землю, вони залишили все і пішли за ним. В цьому уривку ми з вами будемо досліджувати, будемо з вами бачити трансформацію свідомості Симона щодо Ісуса Христа. Ми будемо бачити, як від відношення до Ісуса Христа як до наставника, свідомість Симона трансформується до відношення до Ісуса Христа як до Господи, як до Господа. Тож ми будемо з вами спостерігати процес відкриття суті Ісуса Христа, особистості Ісуса Христа для Симона. І будемо спостерігати з вами процес пізнання Симоном Ісуса Христа. Коли Ісус Христос закінчив проповідувати для багатьох людей, для натовпу людей, і тут ми бачимо, що тесляр звертається до рибалки. Ми можемо сказати, що він заходить на територію професійних знань рибалки Симона, на територію його досвіду, на територію його обізнаності. І починає говорити Симонові рибалки, щоб він відплив на глибину та закинув сіті. Але ми бачимо, що Симон каже Ісусу Христу, що ми цілу ніч ловили рибу, нічого не впіймали. Тобто Симон каже Ісусу, що в цьому немає потреби, нічого не вийде. Я точно це знаю, тому що ми цілу ніч ловили і нічого не впіймали. І Симон, як рибалка, знає, що в тому, що він говорить, є сенс, що так воно і є. Але Симон звертається до Ісуса Христа і каже: наставнику, якщо ти кажеш, я закину сіті. Ми бачимо, що Симон робить так, як каже Ісус Христос, але робить це через повагу до Ісуса Христа як до наставника. Але всередині себе Симон розуміє, що скоріше за все нічого не вийде. І коли вони роблять так, як сказав Ісус Христос, що ж трапляється? І тут ми маємо побачити Просто неймовірне чудо, яке побачили рибалки, Симон, його друзі, Яків, Іван та інші. Ми бачимо, що вони вловили безліч риби. Ми бачимо, що невід почав прориватися. Була така ситуація, що їм потрібна була поміч іншої лодки. Вони почали кликати своїх друзів з другого човна, і обидва човни наповнилися рибою до такого ступеню, що обидва човна почали потопати. І тут у всіх охопив жах. Рибалок охопив жах від того, що відбувається, і вони були настільки налякані, і особливо через те, що вони саме мали великий досвід щодо ловлі риби. І те, що сталося по слову Ісуса Христа, їх просто вразило. Не тільки Симона, а й усіх, хто був з ними, і Якова, і Івана, всі були нажахані. І що ж робить Петро? Ми бачимо, що його ставлення до Ісуса Христа геть міняється. І він припав до колін Ісуса Христа. Він же не звертається до Ісуса Христа наставник. Він каже: «Господи». Далі він каже, що «вийди від мене, бо я людина грішна». Тобто він усвідомлює, йому відкривається, що перед ним не просто тесляр, який має мудрість і навчає Божим словам. Він бачить, йому відкрито в серці через це чудо, що Ісус Христос є Господь, що Ісус Христос є Бог. І Ісус Христос каже йому: не лякайся, від цього часу ти будеш ловити людей. І ми бачимо, що вони все залишили, що ми бачимо, що човни залишилися на землі. Ми бачимо, що вони покинули усе, і рибу, яку впіймали, і свої плани, і свої бажання, і свою професію, і свій дім, і весь попередній спосіб життя. І вони пішли вслід за Ісусом. Дивіться, яка трансформація сталася від цього відкриття Ісуса для цих рибалок, для Петра особисто. Від того, що Петро поважає Ісуса Христа, ставиться до нього дуже поважно, як до наставника, до того, що Петро падає перед ним на коліна і каже, що я людина грішна, ти, Господь, війди від мене, я не гідний того, щоб ти перебував в моєму човні. А ми можемо пригадати, що на початку, коли Ісус Христос проповідує для натовпу, саме в цьому ж човні, в човні Петра, він відпливає, Петро його відвозить подалі від берега. І в той час Петро не думає, що він грішна людина, що він не гідний того, щоб Ісус Христос перебував в його човні. Ні, допоки йому ще не відкрито, що Ісус Христос не просто мудрий вчитель, не просто вчитель від Господа, що перед ним сам Господь, сам втілений Бог.
Разом з Петром ми усі покликані до процесу пізнання Ісуса Христа, пізнання Його особистості, пізнання Його божественності. Ми всі покликані змінюватися щодо свого відношення до Ісуса Христа. Сьогодні цей уривок перед кожним з нас поставляє такий вопрос: хто для мене Ісус Христос? Чи Він для мене наставник, чи Він для мене Господь? І звісно, що коли для людини Ісус Христос є Господом, то Він є і наставником. Але коли для людини Ісус Христос тільки наставником, як був спочатку цього оповідання для Петра, то Він ще не був для нього Господом. Хоча, звісно ж, Ісус Христос є Господь, але в свідомості Петра, саме для Петра, суб'єктивно для Петра, Він ще не був Господом. Тож давайте ще раз подивимося, як змінилося ставлення Петра до Ісуса Христа, коли він усвідомив, що він Господь, і яким було ставлення Петра до Ісуса Христа, коли він відносився до нього просто як до наставника. Це допоможе нам порозмірковувати над своїм ставленням до Ісуса Христа. Це допоможе нам зростати в своєму ставленні до Ісуса Христа, щоб для нас Ісус Христос був Господом. Перед тим, як Петро усвідомлює, що перед ним втілений Господь, Петро служить Ісусу Христу своїм човном. Ісус Христос користується човном Петра для того, щоб проповідувати для натовпу. Більше того, Петро сам служить Ісусу Христу, тому що він відпливає в човні з Ісусом Христом для того, щоб Ісус Христос міг якнайкраще проповідувати для тих людей, які зібралися Його слухати. Петро слухає Ісуса Христа, Петро виконує прохання Ісуса Христа, Петро робить те, що каже Ісус Христос, навіть не усвідомлюючи, не розуміючи сенсу того, що каже Ісус Христос, це про те, що Ісус Христос каже йому закинути невід. Але все це ще ставлення до Ісуса Христа як до наставника. А коли змінюється ставлення Петра до Ісуса Христа, коли він розуміє, хто такий Ісус Христос, він розуміє святість Ісуса Христа, він розуміє свою гріховність, і він все покидає і пішов за Ісусом Христом. Для нього Ісус Христос став найбільшою цінністю його життя. Для нього Ісус Христос став усім життям, і він пішов за Ісусом Христом. Життя Ісуса Христа стало його життя. Це показник того, що для Петра Ісус Христос став Господом, Він став його учнем, Він пішов за ним. І тут не питання в тому, що ми маємо реально фізично все залишити, все те, що ми маємо. Ні. Питання в тому, що ми маємо залишити усе своє грішне життя, все те, що ми цінували в своєму житті найбільше, І почати цінувати Ісуса Христа більше за все в своєму житті. І саме погляд Ісуса Христа, думки Ісуса Христа, бажання Ісуса Христа, життя Ісуса Христа, все те, ким є Ісус Христос, має настільки вплинути на наше життя, щоб наше життя змінювалося в життя Ісуса Христа, в те нове життя, свободне життя для Господа, життя любові, життя служіння Господу, яке Ісус Христос приніс для нас. Тож будемо з вами і далі продовжувати читати Євангелія разом, для того, щоб Ісус Христос для кожного з нас все більше і більше відкривався, щоб ми розуміли, хто такий Ісус Христос, щоб ми ще більше залишали своє минуле життя без Христа і йшли за Ісусом Христом, щоб життя Ісуса Христа ставало б життям кожного з нас. А також радо запрошую кожного з вас підписуватися на цей канал, ставити вподобайку, писати свої коментарі, ділитися цим відео, тому що все це допомагає розвитку цього каналу задля того, щоб якомога більше людей зростало б в пізнанні Ісуса Христа та прийняло Ісуса Христа своїм Спасителем, розуміючи Євангеліє. Нехай Господь благословляє кожного з вас.